Кафе «Лісова пісня» біля водоспада Сопіт у Олега. Бачите, гойдалка, альтаночки. Ми вам показували кілька років тому, як тут все було, бачите, зараз вже є зміни. І з'явилась нова альтанка велика, крита. Що можна приїжджати сюди і в холодну пору року. Ну і раніше можна було приїжджати, але треба було сидіти на вулиці. Зайдемо всередину, я вам покажу. Можете самі порахувати, скільки посадкових місць. Кухня. Наливки, гриби, чаї. Сьогодні теплий жовтневий день. Ну, і є дві альтанки. Туди вище на гору теж можна підніматися. Як ви підніметеся на гору, дуже гарний краєвид. Видно гори. Меню станом на жовтень 2025 року. І йдемо до водоспаду. Ще одна гойдалка.
Дорога до водоспаду ознакована. Як сюди доїхати, ми розповідали в попередніх відео. Так само у нас є на каналі відео, як сюди доїхати зі Східниці, з Трускавця. Та зі Львова так само доїжджають до Східниці Трускавця, а можна їхати зі сторони траси Київ-Чоп. Так само у нас є відео, ну, не з самого Львова, але як від траси заїхати. До речі, з таких приємних змін, раніше в Підгородцях частина дороги була відсутня. Не було асфальту, тепер там поклали нормальний асфальт. Тобто фактично дорога вся зі Східниці, з Трускавця, зі Львова є в гарному стані і можна доїхати фактично до самого водоспаду на автомобілі. Ну, громадським транспортом сюди важче добратися. Зі Львова їхати, ну, можна до Стрия добратися, зі Стрия ходить автобус Стрий — Сопіт. Зі Сколи сходить автобус в Сопіт. Та варіанти є. Просто що вони справді не дуже зручні. А от, власне, ліворуч водоспад. З водоспадом теж вам скажу, ви ніколи не знаєте, ким його побачити. Буде мало води, багато води. Все залежить від погоди. У нас, до речі, цей водоспад є показаний навесні, влітку, восени і навіть взимку, коли лежить сніг і частина водоспаду замерзла. Це таке найбільш колоритне відео. Гарний він, звичайно, в будь-яку пору року. Але от особисто мені запам'яталось, як ми тут були взимку. Кому цікаво, обов'язково знайдіть відео, подивіться. Я додам навіть в кінці відео. До речі, ви дивитесь у ті квадратики, що я вам залишаю в кінці відео, на схожі відео або не схожі, або не дивіться також. Там завжди є що подивитися. До речі, напишіть в коментарях, чи були ви на водоспаді Сопіт, чи не були. А якщо не були на водоспаді Сопіт, можете нам написати, на яких водоспадах ви були. І чи подобаються вам водоспади. Мені водоспади дуже подобаються. Є щось в них таке захопливе. Знаєте, кажуть, що можна постійно дивитися, як тече вода, горить вогонь і працює інша людина. <laughs> Так само. От, вже видно водоспад. Це така перша точка, з якої видно, але ми спустимося нижче, буде його краще видно. Неважко було здогадатися цього разу, що води в водоспаді буде небагато.
Традиційно хочу подякувати Дімці Ісаєву з родиною за те, що у нас є така можливість показати вам водоспад. Зазвичай тут не багато людей. Тут багато людей буває, я вам теж скажу, якщо хочете, щоб тут було багато людей, приїжджайте в четвер, тоді є екскурсія одного з готелів у Трускавці, тоді ви тут побачите багато людей. Так, зазвичай тут не багато людей.
Так, тут я колись була.
Це тако, знаєш, чуть-чуть більший, чим помниш, що то ми знайшли біля опаті, ото ходили, шукали кущами цей.
Угу, та, такі, що така зверху там.
Оце, мені кажеться, він приблизно <laughs> чуть-чуть зараз більший. Ото просто по стіні гарно стікало. Ну, треба Олега предложити, хай тобі воду проведе. Ну так буде краще трохи. Слухай, вода не виходить, він виводить воду. Ну і там, тобі приїхали всі свої старатися.
В принципі, нормально,
Хай сам на себе, хай на себе, хай він тобі відповідь.
З 12 до 12 до 6, з 8 до 6 водопад работает. Просто включаємо.